Radio UA Chicago.
Сьогодні з нами в студії Юлія Скуйбіда, страховий агент American Family Insurance. Всі ви її чудово знаєте. Юля, привіт.
Всім доброго дня, вечора. Дуже рада тут з вами бути.
А також сьогодні вперше на Radio UA Chicago Василь Кучернюк, власник компанії kotra Truck Driving School. Василь, дякуємо, що завітали.
Дякую за запрошення. Добрий день всім.
Доброго дня. Друзі, ви знаєте, що цей рік вже підходить до свого завершення, і є така традиція в людей писати New Year's Resolution, плани на наступний рік, якісь мрії, які ще не здійснені, але хочуть всі, щоб вони були здійснені. І часто, коли говорять про Америку, кажуть, що це є країна мрій, країна, де можна їх легко реалізувати. Якщо, знову ж таки, копнути глибше, то чоловіки в більшості своїй хочуть реалізувати себе у своїй професії, і це ніщо інше, як і жінки також, але <laughs> дякую, Юля, що не дозволяєш тут фемінізму проявляти себе.
Жінки так само.
Власне, чоловіки себе часто реалізовують в траковому бізнесі, і це є основний такий напрямок розвитку чоловіків в Штатах. І, Василь, я хочу відразу вам задати питання. Ви як власник школи, скажіть, яку перспективу зараз мають ті, хто хочуть здобути професію і знайти себе в траковому бізнесі?
А що стосується перспективи, скажімо так, основна мета, коли люди приходять в школу, навчитися отримати, здобути нову професію і почати працювати водієм вантажних автомобілів. Звичайно, ситуація зараз дещо інша, ніж була півроку тому, коли всіх водіїв просто незалежно з досвідом, без досвіду, просто вигрібали і забирали одразу на роботу. Зараз дещо складніше, але я особисто не знаю нікого, хто не зміг би знайти собі роботу.
Я так само.
Тобто, людина отримує CDL, людина забезпечена роботою, хіба що людина має якісь там захмарні очікування, тоді може буде дещо складніше. А так всі практично знаходять роботу і працюють.
Основно, як я вже сказав, ви видаєте людям цей квиток в життя під назвою CDL права. Можете декілька слів про сам процес навчання? Як він відбувається, як довго він триває взагалі, і хто може отримати це навчання?
Процес триває, в першу чергу це залежить особисто від кожного студента. То оскільки ми навчаємо дорослих людей, які мають роботу, сім'ї, інші якісь commitments, тому не кожен може займатися там full-time. Хто займається full-time, зараз можна там до 4 тижнів отримати CDL. А хто це поєднує з роботою, звичайно, це може трошки більше часу зайняти. Плюс, звичайно, є ж така особливість, як ну, не кожен може досконало володіє англійською мовою. Не володіючи англійською мовою, це може зайняти трошки більше часу. Хоча, до речі, оскільки в нас аудиторія україномовна, багато з тих, хто мріє отримати CDL, але сумнівається в тому, що чи зможе він це зробити в зв'язку з там своїм невпевненим в тому, що недостатньо володіє англійською мовою. Все можна, просто на все потрібен час.
Добре, англійська мова — це раз, а от ті, хто приїхали по U4U, мають зараз TPS, вони теж можуть піти на навчання?
А будь-хто, хто має дозвіл на працю офіційно, може отримати CDL.
Добре, тепер, Юля, до тебе питання. От, власне, люди отримали CDL, склали цей курс навчання, і вони хочуть піти працювати. І CDL ж цього недостатньо. Також потрібно, щоб були, напевно, був певний пакет страхівок. Тому скажи, будь ласка, що потрібно для того, щоб працювати а) на компанію, б) на самого себе?
Ну, почну з того, що, щоб додати до того, що сказав Василь. Я знаю, я не буду казати сотні, не буду казати тисячі, але принаймні сотні людей, які не дуже добре володіють англійською мовою, це ще так м'яко кажучи, і працюють, і мають CDL. Тобто це ні в якому разі вас не має зупиняти. Я насправді знаю людей, які, напевно, вміють сказати три фрази "hello, how are you" і goodbye, і вони все рівно отримують CDL. Якби це.
Ми живемо в еру технологій, Google Translator є і всі інші.
Так, тобто я сподіваюся, що це нікого не має зупиняти перед вашою мрією, тому що насправді це, ну, потрібна професія. І це не поміняється ні зараз, ні через 10 років, ні через 20 років. Тобто це завжди потрібно буде. Тому, якби, якщо це одна перешкода. Друга, звичайно, а коли ви отримаєте CDL, то у вас буде, напевно, пару шляхів, що ви можете з ним робити. Ви можете піти працювати на компанію водієм, і тоді вам там будуть, напевно, давати страховку свою, ця компанія вам буде, тобто вас буде ставити на свій страховий поліс. Або якщо ви плануєте і мріяли завжди стати, тобто відкрити свою тракову компанію, або, окей, почекаємо ще до того, щоб відкрити величезну тракову компанію, напевно, хочете почати з одного трака, оскільки зараз вони не є так дорого коштують, тобто ви хочете купити, тоді, звичайно, вам треба буде почати з того, щоб просто взяти і купити собі, ця страховка називається Physical Damage. Та? Це Physical Damage – це просто покриття, як двостороння страховка на автомобіль, так само це йде на ваш трак. І ви будете їздити, тобто, напевно, під MC DOT номером працювати owner-operator ом на якусь іншу велику компанію. Потім, коли ви вже захочете відкрити свою, і ви захочете відкрити свої MC DOT номер, тоді вже вам потрібно буде мати обов'язково купити Auto Liability, І додати cargo insurance, це тобто те, що покриває ваш груз. Тобто це є дві такі частини і дві страховки. Якщо говорити про physical damage, то це не є так дорого коштує, це буде залежати, звичайно, де ви паркуєте ваш трак, і так само вартість вашого траку. Якщо трак там 210 тисяч, хоча не знаю, такі ще залишились, є, то це буде одна ціна, якщо ж ваш трак там 20, 30, 40 тисяч, відповідно, це там, ну, я не знаю, все, ну, я так зараз скажу, щоб мене ніхто не побив, там від 2,5 там, до 4 тисяч на рік.
Є ще.
Тобто плюс все буде залежати, скільки, знову ж таки, від багатьох факторів.
Василь, в школі Kotra Truck Driving School ви вивчаєте питання страхування траків? Приділяєте цьому час?
Ми не те, що вивчаємо, є в нас окремий урок, де інструктор студентам розповідає нюанси, які пов'язані з цією майбутньою професією, і дуже так поверхнево розказує про страхівку, про можливості аварії, що трапляється, якщо стається аварія, які дії, і наслідки тощо. Також я ще хочу додати, що то, що сказала Юля, коли ви отримуєте CDL, ви влаштовуєтесь на роботу, навіть якщо ви працюєте на компанію, більшість компаній не то що змушують, але одна з вимог – це щоб ви відкрили компанію особисту, так якби не працювали не як фізична особа, а як юридична.
На себе, так? Угу.
Тому ви вже працюєте, можна сказати, на себе, навіть працюючи водієм. Тому тут, мабуть, також, щоб себе захистити, потрібно якесь ще додаткове, мабуть, страхування. Можливо, не, як мінімум не завадила б навіть якась, може, umbrella в такому випадку.
Так. Абсолютно. Ну, якби є багато, у кожного буде своя ситуація, але, напевно, все ж таки треба почати зі школи, що, як ви почули, не є так багато займає часу.
4 тижні, так, ви казали?
Ну, це мінімум.
Мінімум.
Це мінімум. Тут дуже багато нюансів, особливо, якщо ми говоримо про людей, які приїжджають по U4U, зараз довгий час займає отримання пластикових. Тобто людина отримує паперове посвідчення водія, а потім може 2 місяці чекати пластикове, а без пластикового екзамену людина не може здавати.
З паперовим не допускають?
Паперовими не допускають, що може значно подовжити термін навчання. Плюс я ще хочу відійти трошки від теми на захист того, що сказала Юля. Дівчат і жінок в нас вчиться тут теж багато.
Абсолютно.
По-перше, і я хочу сказати, що вони далеко не гірші водії.
І
Вони досить швидко опановують цей матеріал. <laughs> А багато? Так.
статистично краще водії.
Руйнуємо стереотип.
І подружжя приходять, вчаться, тобто і українки, в тому числі дуже досить багато навіть цього року вивчилися і отримали цю професію.
Ну, направду, думаю, багато кого здивувало, коли сказали, що жінки також в цій професії себе реалізовують, тому що ну, так стереотипно склалося, що переважно ця професія є для чоловіків, але бачимо, що світ змінюється і, напевно, змінюються правила в ньому.
Я думаю, світ уже давно помінявся, просто хто ще не побачив.
Окей.
А напевно, ще років 10 тому я точно знала дівчат, які працювали на таксі.
Хтось не підлаштувався.
А наступний вже крок був, коли вони вирішили перейти на траки, так що
Так що бажаємо їм лише тільки успіху. Але взагалі, от після навчання, які перспективи є пошуку роботи? Ви маєте вже попередньо, можливо, якісь домовленості з компаніями, де наймають на роботу, де беруть ваших студентів?
Дуже багато компаній звертається, просять надати водіям інформацію, їхні контакти для того, щоб люди до них зверталися по роботу. Не так, як раніше, коли раніше нам навіть там гроші пропонували за те, щоб ми тільки дали їхні контакти, щоб люди позвонили до них, пішли на роботу. Ну, ми цього не робили, тому що ми ніколи якби не продавали водіїв. Наша робота була це, щоб навчити. Перспективи є, звичайно, крім роботи, скажімо так, що CDL – це хороший стартовий майданчик для подальшого росту в промисловості вантажоперевезень. Я маю багатьох знайомих, які є власниками там від середніх до досить крупних тракових компаній. Вони всі починали водіями. Всі починали з того, що отримали CDL, сідали, їхали самі, потім потихеньку розширялися.
абсолютно.
Ну, а там вже, звичайно, вже далі вже без Юлі ніяк. Там вже без страхівки далі розвитку бізнесу бути не може просто.
А тут ще такий нюанс, якби коли люди починають, так, отримують свій CDL, я так знаю правила, що на перші 2 роки не всі страхові компанії хочуть їх брати, і, напевно, так само не всі компанії хочуть брати це.
Ну, та,
Тобто, звичайно, в таких випадках є компанія Progressive, яка з радістю бере таких водіїв. Це я про страхування кажу, але я впевнена, що так само є і тракові компанії, які все рівно, можливо, з радістю наймають. Вже після 2 років, то там уже не обмежений потенціал, ви вже тоді самі можете вибирати. Тобто, але, звичайно, що за перші 2 роки не всі хочуть брати цих водіїв, тільки через те, що не всі страхові компанії хочуть брати до себе тих на страховку водіїв, які не мають 2 роки досвіду, через те, що великий шанс, що щось може статися.
власне, Юля, доповнюючи те, що ти говориш зараз, от що ще може впливати на ціну страхування? Тобто попередній досвід не на траках може вплинути на те, яка буде ціна?
А попередній досвід, якщо у вас є попередня страховка, навіть на персональний автомобіль. Тобто, якщо показати, що у вас є 12 років була попередня страховка, хоча б на персональний автомобіль, то це може повпливати вік, звичайно, рекорд. Я не знаю, скільки мені повторювати, будь ласка, будь ласка, якщо ви плануєте здавати на CDL, або якщо ви маєте CDL, якщо вас зупинила поліція, ви не платите цей штраф, ви просите Щоб вам дали supervision, щоб ви пішли в школу, ви наймаєте адвоката, тому що, повірте мені, цей один ticket вам, якщо ви плануєте купляти страховку, обійдеться в плюс екстра різницю величезні гроші. Тобто для вас, якщо ви плануєте їздити і мати CDL, ваш рекорд для вас — це золотий квиток. Тобто чим краще ваш рекорд, якщо у вас буде чистий рекорд, жодних не буде аварій з вашої провини чи там speeding у, а вас захочуть брати, люба тракова компанія захоче взяти. Якщо ж у вас іде вже там 2-3 аварії, 3 speeding ticket а, ну, то звичайно, що тоді мені телефонують та власники тракових компаній, каже: "Я хочу наняти цю людину, перевір його рекорд". І я там перевіряю, кажу: "Окей, якщо ти наймеш цю людину, твоя страховка піднімається на 20 тисяч". Ну, тобто, розумієте, так? Чи є власнику страхової компанії сенс брати на роботу цю людину? Тому, будь ласка, бережіть свій водійський рекорд, не отримуйте якихось ticket ів, якщо є можливість хоча б їх якось уникнути.
Зазвичай, хочу тут сказати, послідовність йде така. Люди йдуть перше до Василя на навчання, а потім до Юлі за страхівкою.
Так.
Але чи є зворотня послідовність, коли люди пішли до Юлі за страхівкою, вони щось наробили, і їх відправили назад на перенавчання або до навчання, як це називається? Чи є таке, що до вас вертаються ваші учні?
Ну, тут ланцюжок трошки інший. Якщо ми говоримо про студентів, я, може, такий дещо жарт, але насправді не зовсім. Якщо це студент там американець, він прийде до нас і піде вчитися. Якщо це українець, то вони обійдуть всі школи, які є в Чикаго, включаючи школи, які в сусідніх штатах, а тоді прийдуть до мене, ну, хто там не піде іншим шляхом. Так, люди вивчаються, отримують. І, ну, є випадки, коли люди втрачають свій CDL і,
Які це випадки, через що втрачають зазвичай?
ну, різні ситуації, там від екстремальних там DUI, наприклад, до людина просто там якийсь період в житті вирішила, що він їй не потрібен, не поновила, а потім знову вирішила. А так, щоб щось було пов'язане з страхуванням,
Якщо немає страхівки, вони можуть люди втратити CDL?
це я не знайомий з таким випадком.
Там трошки по-інакшому. Якщо ви на вас зареєстрований автомобіль чи комерційний автомобіль, і ви не показали, що у вас є це, то ваш driver license, принаймні там в Ілліної, може бути suspended. Ну, це як на персонально. Тобто, але я не знаю, якщо там так само, якщо скількись наймає, кожен штат має свою там point ову систему, як ми називаємо це demerit points. Тобто, наприклад, там ви отримали speeding, але over 30, то це вам там дає 6 point ів, і потім ще щось таке, то за це можуть зробити suspension driver license. І тоді можуть забрати. Тобто, знову ж таки, повертаючись, ваш рекорд, це ваш, ви маєте його берегти, як не знаю що, особливо, якщо ви маєте CDL. Тобто тут немає CDL чи звичайний driver license, у вас просто його заберуть, якщо у вас буде достатньо порушень там за 2 роки.
До речі, я тільки що усвідомив, що ваше питання досить доречне, тому що Що стосується driving record у, в Ілліної посвідчення CDL видається на 4 роки. Через 4 роки ви просто його поновлюєте, там платите fee $50, вас перевіряють зір, видають CDL. Але в деяких випадках, часто, коли ви приходите поновлювати CDL, вам кажуть, там в них вже є flag, що вам потрібно перездати теоретичні екзамени. А часом люди питають, а чому саме мені потрібно перездати? Якщо вони дивляться в рекорді, є якісь там відмітки, тобто порушення, тоді штат може просто сказати: "Окей, вам, щоб підтвердити ваш CDL, не потрібно перездавати практику, але теорію мусите перездавати". Тому якщо ви колись там здали теорію і отримали CDL, то не значить, що вам вже ніколи не прийдеться цю теорію перездавати. Оце саме, власне, то, що каже Юля, бережіть свій рекорд, тому що будь-яке порушення, воно, ви не знаєте, де воно вас дожене. І, можливо, тут навіть ми зробимо трошки рекламу адвокатам, які цим займаються. В більшості випадків варто інвестувати в те, щоб захистити свій driving record максимально, тому що це ваш дійсно, це ваш, якщо ви маєте вже CDL, це ваш хліб.
Це ваш так. І додати це так само не тільки до CDL, це і до самих звичайних прав. Якщо у вас буде багато порушень, я вам гарантую, коли вам приходить поновлення, коли ви маєте поновлювати ваші звичайні права, вас так само заставлять перездавати теорію, якщо у вас багато порушень. Так що.
Ну, дивіться, у нас, до речі, так зібралася така команда. Ну, я би себе тільки замінив, тому що Василь у нас займається тим, що видає людям CDL, тобто після навчання.
<laughs> Ні, це.
Ви відразу страхівки. На моєму місці, мабуть, сидіти, хто наймає на роботу, і все, людина прийшла, ці три етапи один за іншим пройшла і відразу має собі кар'єру в Штатах. А скажіть, от зараз, що би ви хотіли ще на завершення, можливо, побажати, порекомендувати людям, які помилки їм уникнути варто? От ви зі свого досвіду, а Юля зі свого досвіду, чого не робити, що люди часто роблять, на жаль.
Ну, свого досвіду одне, що я б не радив, багато хто їде отримувати, якщо ми говоримо про отримання CDL, отримати в інші штати. З різних причин. Ой, там простіше, там менше вчити, там легше. Це все відбувається за рахунок гіршої якості навчання. Чому десь в штаті Флорида це простіше? Тому що там, відповідно, інша якість навчання. Ви не просто отримуєте CDL, ви отримуєте майбутню професію. Майбутню професію, в якій можна, якщо там водій поганий, неуважний, можна робити стільки біди, що потім Юля буде <laughs> дуже довго з
Абсолютно. Абсолютно.
Розгрібати.
вами працювати, щоб Щоб це вирулити.
<laughs> На жаль, тоді навіть Юля не зможе допомогти. Добавлю до цього абсолютно правильно. Я навіть поясню вам, що коли ваш CDL out of state, це те, що ми називаємо, наприклад, ваша компанія зареєстрована в Ілліної, але у вас права з тієї ж Флориди, то це знову ж таки для страхової компанії ви вже будете платити більше, тому що це називається out of state driver license, тобто воно не варто. І тоді раніше, знову ж таки, багато страхових компаній давали страховки, жодних проблем. Зараз все більше і більше починають перевіряти, а як цей водій доїжджає на то і це, а покажіть нам квитки, як він прилітає там кожен тиждень, якщо в нього driver, якщо він проживає на Флориді, як він буде паркувати свій трак тут в Ілліної, в Іст Данді, де в нас всі паркують свої траки. Тобто, знову ж таки, це здається, що це, напевно, якийсь легший шлях, але якщо ви плануєте цим займатися багато-багато років, повірте мені, це не те, що ви хочете робити. Краще, напевно, інвестувати в хорошу школу водіння, отримати ці права і не робити багато помилок. А про помилки я не хочу тут розповідати про страшні випадки, але люди, ви маєте пам'ятати, що на дорозі, якщо щось стається і це трак, на жаль, ви несете відповідальність за багатьох людей, які їздять в легкових автомобілях. І, знову ж таки, на превеликий жаль, летальні випадки бувають, і вам з цим потім жити. Тобто, знову ж таки, обережно, краще, знову ж таки, перестрахуватися і інвестувати не в хорошу страховку, а, напевно, спочатку в хороше навчання, а вже потім страховка. Бо це вже другорядне, тому що, знову ж таки, вам потім їздити і знати, що, можливо, десь ви щось там, якісь cut corners, як кажуть американці, не довчили, не зробили так, як потрібно було робити.
Всі, хто думає змінювати професію, всі, хто шукає собі нову професію, звертайтеся: Василь Кучернюк, власник компанії kotra Truck Driving School, а потім обов'язково заходьте в офіс Юлії Скуйбіди. До речі, тут у нас вже
Просто заходьте. Так, за кавою заходьте.
новий офіс на Камберленд вже є, працює на повну.
Так.
Юлія Скуйбіда, страховий агент American Family Insurance. Дякую, що були сьогодні з нами. Дякую всім, хто нас слухав.
Дякую вам.
Дякую.
Радіо UA Chicago.